Так, ну що ж, всім привіт. Це вже друге відео по embedded тематиці на цьому каналі. Сьогодні я б хотів би продемонструвати вам, в принципі, банальне таке використання мікрохвильового датчику, який зазвичай використовується для всяких смарт-ламп, оцих, на, які детектують присутність людини і, в принципі, тоді запалюють цю саму лампочку. Сьогодні я вам на такому самому банальному прикладі це покажу, як воно працює, як воно реалізовується і що воно таке. А, ну і, до речі, ось такий, от такий от у нас сьогодні буде датчик використовуватися, в принципі, в цьому експерименті. Ось таке у нього підключення до плати. Ось так от він підключається. Тут, в принципі, U A R T. І, і саме, ну, і підключення також діода. Ось, ось, ось так, да. Так, ну і тепер коротко по принципу дії. Е, ну, ось у нас є, наприклад, Dexter Morgan. Е, в нас ось використовується радарний датчик R D нуль три, як я вже в відео показував. У нас є е, загальний принцип дії радарів, е, це доплерівський ефект. Тобто у нас є якийсь вихід T X і якийсь вихід R X. T R X у нас працює на передачу, е, тобто генерацію. Сам датчик оцей, от, наприклад, тут якийсь мікрочип, генерує е, нам певну частоту якусь, воно ізлучається сюди йде. Потім від Декстера Моргана у нас воно відбивається назад і приймається вже іншою антенкою, ось приймачем R X. Але, е, тобто, як, е, тобто, так, як датчик розуміє у нас, що е, перед ним, наприклад, Декстер Морган, а не просто якась сліпа пляма чи ще щось, е, він е, зчитує саме зміни нашої частоти. Тобто тут вона одної довжини була, а тут вона вже якоїсь інакшої довжини. Потім через е, перетворення Фур'є, ці F F T, складні там всякі вичислення, обрахунки, і воно все, в общем, определяється. Нам воно не надо, у нас просто йде детекція.
тобто що воно є. Його положення, його кут нам не потрібен, так як ми робимо не радар, а просто датчик. Ну, тобто використовуємо, щоб він просто у нас запалював якусь там лампочку. Тобто нам потрібно саме просто детектування, що воно там є. Ми посилаємо сигнал, відбувається. Якщо є об'єкт, ми засвічуємо. Все. Так. Ну і тепер по коду. Програма у нас виходить, тут відправляються команди через U A R T на чіп самого датчика. Тут у нас команда виходить мінімального, зараз я навіть гляну, в бібліотеці, можна сказати так, офіційній бібліотеці, яка йде з цим датчиком. Від A I Thinker, по-моєму, начебто компанія називається. Тут виходить, ось у нас йде ROIMIN, ось цей от якраз таки регістр. Тут задається, ну, точніше параметр, чи як його. Ось тут задається, він обозначає найменш, найменший радіус дії, ну, тобто сприймання об'єкта. Тобто ми, ну, в мене тут в коді виставлено це два чи метра, чи сантиметра, я вже не знаю, чесно, не розбирався до такої степені. Але воно працює. В принципі, основний тезис інженерів. Тоді тут є також параметри ROIMAX, зчитування, тобто ну, при якій частоті буде засчитуватися сприймання нашого руху і так далі. Тут, в принципі, цю бібліотеку я також можу вам заставити сайт з цією бібліотекою, та й, в принципі, там гайд на е, цей же датчик тільки цю ж розумну лампочку, тільки з використанням цієї бібліотеки. У мене реалізовано все без неї. Тут виходить функція прийому повідомлення, тобто якщо у нас приходить on, все вірно, у нас ось запалюється якраз таки пін дванадцять з нашим діодом. Якщо йде вимкнення, тобто не, зачит... не, не, не зчитування, в нас вимикається, в принципі, діод. І все. Тепер ось наглядний приклад роботи цього датчика. Тобто при наближенні руки він запалює наш світодіод. Потім при проходженні тридцяти двох секунд він вмикається, тобто діод. І при повторному піднесенні руки він знову таки запалюється.